Де обіцяні гарантії, поїхав питати до Вашингтона президент Порошенко. Він там на саміті з ядерної безпеки. Що характерно, Росія від участі відмовилася. Одну із надважливих світових політичних подій відстежує кореспондентка «Событий» у Сполучених Штатах Дар'я Дієгуц.
Президент Петро Порошенко прибуває на авіабазу Ендрюс поблизу Вашингтона із двогодинним запізненням і одразу ж прямує до Конгресу. Перший виступ у переддень відкриття саміту він присвячує російській агресії та її загрозам для світової безпеки.
Russia continues sending heavy weapons
Росія і далі відправляє війська, зброю та амуніцію в Україну кілька разів на тиждень. Вона суттєво підвищила свою присутність у Криму і намагається розмістити на півострові ядерну зброю.
and Russia
Так Росія розуміє безпеку в регіоні.
heavily militarized Crimea.
Самої Росії серед півсотні делегацій у Вашингтоні немає. Відмову Москви від участі у Білому домі сприйняли як неготовність до діалогу. Саміт із боротьби з ядерним тероризмом вперше відбувся шість років тому за ініціативи президента Барака Обами. Тоді Україна добровільно погодилася вивести високозбагачений уран зі своєї території, так само як дев'яносто четвертого віддала ядерну зброю.
We got a security
За Будапештським меморандумом дев'яносто четвертого року ми отримали гарантії безпеки, територіальної цілісності і незалежності України. Що відбулося насправді, Росія проігнорувала свої гарантії і завдала прямого військового удару по моїй країні.
independent.
Відповідальність за невиконання Будапештського меморандуму – одна з головних тем, які Україна порушить на саміті в Вашингтоні і закликатиме посилити санкції проти Москви.
Відповідь Заходу на агресію Росії була не надто сильною, але все ж санкції діють уже два роки. Є військова допомога, яка має тривати, і я думаю, вона посилиться.
Про підтримку України Петро Порошенко говоритиме і під час двосторонньої зустрічі з віце-президентом США Джо Байденом. Також глава держави зустрінеться зі своїм польським колегою Анджеєм Дудою та прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Перед світовими лідерами Петро Порошенко виступить у п'ятницю. Це буде не лише завершальний день заходу, а й всього формату. Нинішній четвертий саміт із ядерної безпеки стане останнім. Із Вашингтона Дар'я Дієгуц, Віталій Савенко, События, канал «Україна».